Тут один довбодятел ходив на самовигулі в туалет в коментарях. Прийшлось його прив'язати. Більше він цього робити не зможе. Але пред'ява, по-моєму, не перша. Також виникали запитання, тож, користуючись нагодою, поясню. Освіти в мене немає по радіоелектроніці, я не закінчував П Т У, тобто я навіть П Т У не закінчував. В мене освіта інша. По освіті я механік, тому прогалини в моїх знаннях є. Але голова на плечах, і якщо не рахувати обмолвок, в принципі, поки що вважаю себе адекватним. Два І Г Б Т транзистора. Є з захисними діодами, є без захисних діодів. Чи знаю я, звідки беруться діоди, як вони формуються? Уявлення я маю і навіть підозрюю, яке уявлення є у вас. Тепер показую. Цей І Г Б Т транзистор з захисним діодом, цей І Г Б Т транзистор без захисного діоду. По параметрах вони приблизно однакові. Тепер дивимося. Колектор-емітер. Безкінечність. Діод. Безкінечність. Діод. А це І Г Б Т-шка без захисного діода. Колектор-емітер. Безкінечність. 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 Перехід транзистора високовольтного не формує захисного діода, принаймні тестером його не видно. Чи обов'язкові вони, чи ні, не знаю. В більшості транзисторів є. В сильноточній промисловій електроніці вони стоять зовнішні, якщо немає в транзисторі, тому я і ставлю. І поки що повернень не було. Ось навіть чисто випадково потрапив в руки буклетик від сектантів. Можна побачити на структурній схемі, що попри І Г Б Т транзистори стоять зовнішні додаткові захисні діоди. Якщо хтось знає насправді, то поясніть з посиланням на документацію чи літературу. А будете переходити на особистості і срати в коментарях, буду банити без попередження. Хлопці так палили москаля, що аж спалили зарядний пристрій. Є ознаки запуску, блимає червоним, але не запускається. Силова частина по високій ціла. Отого щось підгорене і підпалене. Вроді пробите. Є здутий конденсатор. По суті, звичайний зарядник імпульсний. Конденсатор по власних потребах, силовий конденсатор і діод цілі. Міняємо конденсатор, перевіряємо решту і випаюємо того щось, щоб розібратися, що воно таке і як воно себе має поводити. Це є транзистор. Що з ним сталося, що він підпалений, сказати тяжко, це скоріше щось китайці хімічили. А так просто є сліди перегріву. Дивимось, чи він пробитий, чи то вже по підпаленій платі є провідність. Транзистор пробитий і по гейту, Цвяшок, добре, будемо міняти. Напруга тут низька, може цього підпаленого, як то кажуть, проблемою не буде, воно не в хлам вигоріло. Поздував палене, ще резистор в обриві, вроді як сто дев'яносто Ом по полосочках. Хоча виглядає як набагато меншого опору. Треба буде його зашкрабати, зачистити, подивитися. Ще щось не гаразд, треба шукати далі. Повимінював, запустилося. Зелений індикатор без навантаження є. Маємо на клемах тринадцять вісімдесят вісім. Супер. Чи він вже так дуже сильно поміняв свої кольора, чи пес його знає, він мені по базі бився по кольорах як сто дев'яносто Ом. Зачистив, знайшов обрив, з'єднав і бачу, що він нуль один Ома, не більше. Під навантаженням дванадцять і шість росте, зарядка працює. Збираю, хай працює, паліть ворога. Дякуємо вам. Помагаємо чим можемо. І ви не забувайте допомагати зе ес у. Вони стоять за вас. А хочете, я вам покажу, що в джуки під столом. Опа! Перевертаємо. І вуаля! Картер. Тут є масло. Тут є багато масла. Видно механіку. Ось це є якраз маслонасос. Він забирає через ситечко масло з картера і прокачує його по машинці для змазки. Тут же живуть... Ой, впісялося. Тут же живуть електромагніти. Їм масло не страшне, масло є хороший ізолятор. Трошки насрано в тому маслі, ну але то таке реалії життя. Навіть запасний гвинтик там є. Воно так по периметру герметизовано трохи пухом з виробництва, трохи якимось уплотнювачем. Ось він тут є, така гума маслостійка. Так воно собі в маслі живе. Деякі вузли змащуються традиційно капілярним способом. Ось капіляр, котрий затягує масло і воно собі піднімається. Тут цікавий механізм, не знаю чого і для чого. Такого не пригадую, це не обрізка. Не знаю, що воно таке. От так виглядає промислова машина знизу. Все продумано. Мотоциклетна гарнітура. Кріпиться до шлему, по суті, hands-free для мотоцика. Штука доволі така цікава і рідка. Вмикається через раз, довго заряджається, не хоче працювати від акумулятора, від ю ес бі ніби працює. Підозра на акумулятор або на попадання води. Взяли вживаною. Штука якісна, особливих зауважень немає, прокладочка, герметизація, усе гарно. Видно, що вже було втручання.
Давайте знімемо герметизацію. Ось видно, що паялася батарея. Батарея мені не виглядає здутою. Також видно ось тут, що щось шкрабали, паяли. І тепер я знаю, що ось ця мікросхема в кутику це є B Q двадцять п'ять шістсот D. Це є I V C Controlled One Cell Lithium Charger. Тобто по квадратній шині вона керується, і це є зарядка літієвої батарейки. Також знаю, що з ю ес бі проблем немає, батарейка жива, не дута, але розряджена. І від ю ес бі, хоча є індикація, червоний діод світиться, по факту струму немає. А ось тут видно, як ж би то зробити, щоб було видно краще без мікроскопа. Отак. Видно, що шкрабалися в другий, третій слой, залили епоксидкою. Ось це ось тут, це не конденсатор, це є дросель. І саме він мені не подобається, бо десь одна його нога теоретично висить незрозуміло де на відновленій доріжці. Тому буду здувати цей дросель і дивитися, що це було і для чого. Слідів води ніде не видно, тому поки що не зрозуміла історія цього приладу. Цікавий енкодер, таких ще не бачив. Мікрофон тут виключно для шумодава. Гарнітура має динаміки, мікрофон, котрі встроєні в шолом мотоциклетний, а це виключно для оцінки зовнішнього шуму для шумодава. Так званий noise cancellation, коли два чи більше мікрофонів фіксують шум довколишній і мінусують його від шуму на робочому мікрофоні біля писка розмовляючого. Зроблено воно дуже акуратно і добре. Ось бачимо індикацію, струму практично немає, десять міліампер, нуль міліампер пульсує. І немає виходу з цієї мікросхеми. Ще здую акумулятор, попробую її пропаяти з флюсом, а якщо ні, міняти або вішати якусь сторонню зарядку. Щось мені акуратно не вийшло, поки що для проби наліпив як-небудь навісом універсальний контролер на п'ятсот міліампер. Тому що рідний контролер мертвий, зарядка пішла. Маємо п'ятсот міліампер струм зарядки чотириста дев'яносто. Але невідомо, чи воно буде працювати, тому що є нюанс. Ті нюанси полягають в керуванні по шині, в керуванні батареєю і, відповідно, невідомо, чи воно запрацює. Як здував контролер, спалив кнопку, мушу поміняти. Заряджу акумулятор, а тоді глянемо, чи працює. Так, зарядка вже якихось хвилин двадцять йде, струм споживає, заряджається, відключаю. Індикації заряду тепер, на жаль, не буде. Теоретично прикрутити її можна до мікросхеми, що я використав. Це ел ен ка двадцять п'ятдесят чотири, по-моєму, але то окремий діод кидати нафіг треба, я думаю. Питання, чи воно включиться, чи буде працювати, чи відсутність шини. Є, запускається. Супер, в тому плані повезло. Відповідно, і далі працювати буде. Буде відсутність індикації заряду, можливо, відсутність індикації розряду.
Отакий шолом. Hello, говорить, працює. Питання тільки з рівнем заряду. І то треба буде протестувати, як воно працює. А де мотоцикл?
Мотоцикл вдома.
Ну ви ж розумієте, тут треба привезти, все добре протестувати, то я за тиждень справлюсь.
Ну.
А який, до речі, розхід на сто кілометрів?
три і п'ять, чотири.